Що робити, якщо в будинку погана гідроізоляція між фундаментом і стіною, тобто знизу по плінтусу у людей пліснява і сирість? Стандартна ситуація не тільки в старих, а буває і в нових будинках. Ін'єктування в стіну, забурюються отвори, багато закачується під тиском певна речовина, яка кристалізується і вбиває капілярну активність, тобто підсос вологи. Але це не точно, і це процедура, і треба повторити, щоб добитись результату, і не факт, що вийде. Є один стопроцентний варіант, це коли ти розбиваєш шматочок стіни над фундаментом, невеличкий, там пів метра, метр завздовжки, виконуєш гідроізоляцію по фундаменту цементну чи листову, рулонну, і забудовуєш назад кусочок стіни. І так в шахматному порядку ти замінюєш стіну над фундаментом довкола всієї хати. Але тут прийдеться зробити ремонт. Але це єдиний мені практикований стопроцентний варіант, який... І ще один варіант, він простіший, але це таке, це маскування проблеми. Це збивається штукатурка, наноситься цементна гідроізоляція, наприклад, це R90 від Церезіти, на всю цегляну стіну, потім знову наноситься штукатурка. Таким чином ви сирість закупорюєте в стіні, і вона не вийде на поверхню. Ще такий варіант є. Також це гідроізоляція ззовні фундамента, капілярна відсічка, утеплення стіни назовні і таке інше. Але на все це потрібен індивідуальний підхід. Треба знайти причину капілярного підсосу і таке інше.